Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні буде відео роздум, перший на цьому каналі. Він буде коротенький, але ж все ж таки. Це не клікбейт, що Україна не виграє Євробачення. Це просто моя думка, я сподіваюся, що я помиляюсь. І все ж таки ми побачимо про те, що Jerryheil і alyonaalyona з піснею «Тереза і Марія» виграє все ж таки Євробачення 2024. Що сталося, розповім, згодом. Цей трек, який ми зараз послухаємо, це Анджеліна Манго з піснею «Ла Ноя», представник від Італії. Давайте його послухаємо, розберемо маленький шматочок, куплет і приспів, а потім вже поговоримо і про Альону Альону, і Jerryheil, і чому я так вважаю.
Disegno fatto, rimango qui e li guardo, nessuno prende vita, questa pagina è pigra, vado di fretta e mi hanno detto che la vita è preziosa, io la indosso a testa alta sul collo, la mia collana non ha perle di saggezza, a me hanno dato le perline colorate per
Дивіться, яка вона артистична і як вона співає чітко по нотам. Ну, тобто, якщо взяти оригінал, да, або й так, як вона співала в Італії, де стала переможцем, то ну, от круто.
le bimbe incasinate con i traumi, da snodare piano piano con l'età. Eppure sto una Pasqua guarda zero drammi, quasi quasi cambio di nuovo città, che stare ferma a me mi viene, a me mi viene la noia, la noia, la noia, la noia. Muoio senza morire in questi giorni usati, vivo senza soffrire, non c'è croce più grande.
В акустичному варіанті воно, ну, відчутно одразу, який у людини голос. Тому що коли різноманіття інструментів, вони можуть тебе там трішки заглушати, або трішки десь підтримати, або іще щось. А тут, ну, в цьому і фішка, що да, відчутно, який в неї класний голос, і як вона їм володіє.
Non ci resta che ridere in queste notti bruciate, una corona di spine sarà il dress code per la mia festa. È la cumbia della noia, oh, è la cumbia della noia totale.
Ну круто ж, блін. А взагалі, про що я хотів ще побалакати? Про те, що, дивіться, у Анджеліни Манго вийшов акустична варіант цієї пісні.
Quanta gente nelle scappare come iniziano a parlare e vorrei dirgli che sto bene, ma poi mi guardano male, allora difficile campare.
Да? Тобто, у кого? У Мегара вийшов переспів на Абу.
Business, parli di business, intanto chiudo gli occhi per firmare i contratti.
Там ще у кого. Всі презентують свої кліпи.
Princess si chiama Princess, allora adesso smettila di lavare i piatti.
Да, багато, ну, або спочатку викладали кліп, а потім робили і живі виступи, або живі виступи, а потім презентували кліп.
Muoio senza
Де в наших артистів це? Де кліп від Jerryheil та Альони Альони?
Де якась постанова? Хоча б шматочок. Ну, тобто, я до чого, що я слідкую за подіями в музиці, так, і особисто і в Євробаченні також. Наші там мелькають дуже мало. Тобто їх майже немає. Якийсь новосний фон на рахунок України, він відсутній. Ну, тобто, балакають про Рім Тім та Гадім дуже багато. Балакають про цього, як його, Немо. Він виступає біля різних посольств, де він продвигає свою музику. Багато балакають про представника Нідерландів, який з Duolingo заколабився, і він їздить з цією фігуркою. Ну, тобто, себе вони якось просувають і дають про себе знати в різних странах. Що в різних країнах? Що роблять Альона Альона і Джері Хейл? Альона Альона поїхала в якесь село і була там, насолоджувалась життям зі своїм хлопцем. Ну, це круто. Але ж, ну, ви ж виграли нацвідбір на Євробачення. Ви презентуєте нашу країну. І, ну, якби, ви ж можете якось попрацювати ці пару тижнів. Тобто, ну, на свою країну, тим паче, що в країні йде війна, нам потрібен цей медіафон. Мені здається, що тут не спрацювали або піарщики, або ті, хто, ну, робив, їх же ж багато, там це ж не тільки Джері Хейл та Альона Альона. Немає якогось плану, який повинен би бути. Тобто кліп його так і не зробили. Ну так, можна сказати, ну гроші, ну вибачте, Альона Альона, яка є власницею лейблу Енко, вже нема грошей. Ну, гастролі. Так, були декілька концертів за кордоном. Але, наскільки я знаю, можливо, ви мене поправте в коментарях, можливо, я десь щось не добачив. Але ж де ті концерти? Їх не було настільки багато. Тобто в медіапросторі ну, вони не світилися. І це дійсно мінус, тому що якщо ми подивимось на ставки букмекерів, Україна з'їхала з першого міста на п'яте, а потім зараз, не знаю, зараз не викладають ставок букмекерів, не знаю, на якому вони зараз місці. Але там, ну, перша трійка, вона тасується, а Альони Альони, Джері Хейл чомусь ні. Бо, мабуть, тому що, ну, про них починають чи забувати, чи Ну, розумієте, це не хейт. Я не хочу їх захейтити і сказати, що вони якісь не такі чи якісь погані. Ні. Це представники нашої держави. І роблю я це для того, щоб не було такого в майбутнього. Не було, ну, цієї байдужості, я б сказав так. Ну, от я відчуваю це так, що це просто, поїдемо так, завоюємо, як завоюємо. У нас зараз будуть репетиції. Ми будемо робити мільйон репетицій. І що? Ну, а до цього ви що робили? Що ви показували ті 2 чи 3 відео, які є з різних телеканалів? Чому там нема хоча б чогось подібного на взаємодію між Альоною Альоною і Джері Хейл? Розумієте, зараз вже міняти щось пізно, тому що плани є, так, зараз будуть репетиції, ніхто зараз там не збереться і на гастролі не поїде вже. Але ж, ну, я закликаю, щоб на майбутнього ті представники, які будуть представляти нашу державу, вони так не робили. Бо можна з'їхати з першого місця на п'яте як мінімум, а то й далі. І я це відео роблю для того, щоб просто, ну, показати, як не треба робити. І сподіваюсь, я ще раз підкреслюю, що я сподіваюсь на те, що моя думка буде хибною. І все ж таки Альона Альона і Джері Хейл переможуть. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не треба хейту, просто треба, ну, ваша думка, можливо, я помиляюсь. Можливо, так не є, ну, справи не такі уж погані, як я собі накрутив. Але ж я бачу це, ну так. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.